О? да это это для почты туда письма ложить газетки да да пока мало. М? Пока, видать, мало. О, Чуть мое сердце, вот сегодня ты на площадке нагулял. Тогда, там видишь, площадку загородили автобусом. Да, Ой, слушай, вот эта девушка, которая смотри, его собирается продать, знаешь, Днепровская 3А. Вот этот, там перед ними вот такие всякие лебеди из колес. Видел? Mm. Такая была самая страшная площадка вообще. Руди площадка. Mm -hmm. Жавные, пережавные все эти горки, качели. Mm. Просто капец. Слушай, а действительно, на площадку-то уже и не олю. Варя, mm -hmm. похоже, ты без площадки. Mm -hmm. сейчас, во, сейчас хотя бы на площадку пройдем.

Так, невідомо, є власник, невідомо тої компанії, так от і якщо вашого екс-міністра Луценка посадили за те, що він вам квітів купив і артистів вам запросив потратив на те аж 40 тисяч гривень, то лише в один день, коли ви тут зібрали 17 автобусів, ви потратили скільки близько 200 тисяч гривень незаконно. Незаконно потрапити, тому що ви охороняли не державну резиденцію, а приватну. доброго дня можна пройти? Ні, приватку, що навіть на дитячу площадку, площадку не можна? Закупила... Чому якого цього Місце, де стояв, де стояв до вас, достояв... вас? кажуть, що не можна на дитячу, дитячу площадку прийти з, з дитиною? А до кого це зараз захороняє за безпечає громадського порядку дитячої площадки? Ні. Добре. А то дитина там зараз громадський порядок буде порушувати? Давайте я прийду на дитячу площадку з дитиною. Чому? Не можна. Чому не можна? Молитва. Ні з жодним судом, жодним законом не закладає. Хто це Німа сказав? Нічого? Дядьку, йдіть сюди з камерою, знімайте туто. Ви ж мене вже знімалися який раз, ми вам заборонено. вже й колядували. Ну давайте, йдіть заборонено. сюди. Хлопці хочуть розповісти, чому заборонено. не можна на дитячу площадку прийти. Де там написано, що тобі заборонено молитися. Там не написано. Ні, там не Тому всі ви порушники, порушники там. закону. Нічого ми не порушуємо. Як це не порушити? На дитячу площадку Ми можна дитя прийти? Маленькою погратися на дитячій площадці. А ви кажете, що суд заборонив та гратися дитині на площадці? Я так не говорю. А, а хто каже, мене чого ви не пускаєте? Чому... Скажіть, щоб пропустили. Я не міліція. А хто ви? Ваші... Ваші... Ви ваші зачитуєте. Хлопці сказали, що можна прийти. Ваші... Не можна? Чому? Як вас звуть, дядько? Варя, запитай, як дядьку звуть. Може він тобі відповість. Питай, як вас звуть, дядько. Що, навіть діти не відповісте. Що ж таке? А своїм дітям що відповісте? Ото ваших дітей не будуть пускати на дитячу площадку, до лікарні, ще кудись не будуть пускати, що ви будете відповідати? До церкви не будуть пускати, а? Все? Російська влада прийшла? Ні, Соєцька. Дядьку, ну подивіться в очі дитині. Пустіть на дитячу площадку. Що ж таке, хлопці? Невже вже вижили з того віку, що не треба на дитячій площадці гратися? Може піти вам? З ними? Спускайте хлопці. То що можна приходити? Мовчання знак согласия. Це наказ. Ви дитину обмежуєте дитину в правах. Я розумію, що керує за той, що там ззаді стоїть. Понятно, не знає, це не дядько. Якщо ви, ви дитину втратить, то що? А в дядько ж політичних? На площадку. Пане потримайте! За що ви потримайте? Вмійте тримати дитину. Потримайте, потримайте. ну, проведіть її на дитячу площадку. Ну мене ж не пускають з вами. чого ви а чого ви дитину починаєте розказувати, що ну шодмілісовувати на шошо. Такого не можна, так. можна, так. можна, так. можна, так. можна так. робити. тримайте. Що не можна Шо? робити? Шо? Нельзя дитину використовувати політичних чому? Які політичні ціни холодно, Дитячий майданчик всі... на дворі холодно. Зачем дитину на вулицю? Дивіться. А, то а коли на дворі було? холодно, не можна дитину на вулицю, то якщо ви, мабуть, Комаровський дитина номер дитина 2 дядько. Як вас буде? трошки молодший буде. Трошки помолодше? То я вам розповім. Ми їздили на Алтай, там мінус 40 буває, дитина гуляла, а зараз плюс 2. Зараз не так холодно. так, Дядьким. Виді, каже, їй дуже треба на площадку. Погулятися. Дядьки, не лишайте дитину дитинства. Що ж це таке? Ладно, мене право полишили водіски. Пустіть на площадку погуля... погулятися. Ні? Кажіть, ви тут головний. Ні? не ви? Ідемо пошукаємо іншу площадку. Погані хлопці пішли по шок. Мої діти, коли їдуть кортежка, я не какаю. Давай так, якмо. Папа, давай так пойдем. Опці, а можливо експлуатація автомобіля з такою трещиною на лобовому стеклі? Можливо. Можливо? А где так написано? А расскажите, почему хлопцы с Кобры приезжают до дома? Похоже. Похож. Да, они все мордолицы. Мордолицы. Хлопці, а якщо ми з туди будемо виходити, пропустите? А? а О, щось хлопці якісь ви сумні сьогодні. Папе, це дядька фана. Папа, це дядька фала. Да? О, дивись, дядьки і тут стоять. А ви пропустите хлопця на дитячу площадку? Хто вами керує сьогодні? Будь ласка, Через середній Через середній що? Прохід. прохід? А де тут середній прохід? А у вас який прохід? Нюня, подивись на мене. Тут тут задні, всі у вас який прохід, хлопці? Задній. <задні> Ой, хлопці. Чекайте, чекайте, можна я вас сфоткаю? О, давай, Варвара, сфоткає тебе. Варвара, Варвара кльова така. 哦。Oh.